Кількість жертв аварії на Полтавщині зросла до 3. У лікарні помер 13-річний хлопчик. ДТП сталося сьогодні вночі на 320-му кілометрі траси Київ-Харків, неподалік села Циганське. Зіткнулися «Тойота Кемрі», «Нісан» і ВАЗ. Двоє людей травмовані. Серед них голова Конституційного суду Юрій Баулін. Він у реанімації в Полтаві. Баулін був пасажиром «Тойоти», яка, за попередніми даними, на великій швидкості вилетіла на зустрічну смугу і зіткнулася з «Нісаном». У машині їхала родина з двома дітьми. Подружжя і 13-річний хлопчик загинули. 11-річна дівчинка вижила. На місці працює міліція. Глава МВС Арсен Аваков вже пообіцяв об'єктивне розслідування аварії. Нагадаю, Юрія Бауліна Генпрокуратура підозрює у зловживанні службовим становищем, що призвело до узурпації влади екс-президентом Януковичем. Сьогодні ж почалося засідання Конституційного суду щодо відповідності закону змін Конституції стосовно децентралізації влади. Обов'язки голови виконує інший суддя.
Одна дитинка, це хлопчик 13 років, вкрай тяжкому стані була дитина. Травми дитини були несумісні з життям. На превеликий жаль, після 40 хвилин реанімаційних заходів дитинка померла. Друга дитинка, 11 років дівчинка, зараз знаходиться в реанімаційному відділенні в тяжкому стані.
Были изъяты необходимые речевые доказы, были собраны свидетельские показания, транспорт был перемещен с дороги для последующего проведения экспертиз. На сегодняшний день я хочу подчеркнуть, что расследование будет проведено объективно и прозрачно для общества, вне зависимости от статуса и должностного положения лиц.
А на Закарпатті зірвалася в прірву вантажівка, яка везла 35 людей у гори для збирання чорниці. Одна людина загинула і 17 травмовані. Трагедія трапилась біля 6 ранку у Свалявському районі. Під час підйому на гору Стій у урочищі Граб ГАЗ-66 заглух, а потім перекинувся в провалля. У вантажівці люди сиділи на дерев'яних лавках. Автомобіль не призначений для перевезення пасажирів. Постраждалих рятували одразу 11 швидких, залучили спецтранспорт Іршавського та Мукачевського районів. Машини під'їхали до підніжжя гори Стій, з верхів'я поранених зносили рятувальники. В лікарню доставили 17 постраждалих, госпіталізовано 11, троє у важкому стані. Найважче травмований водій, у нього забій головного мозку. Щойно його стан стабілізували, відвезли у нейрохірургічне відділення Ужгородської обласної лікарні. Решту пацієнтів лікують у районній лікарні Сваляви. Це жителі сіл Березників та Керецьків. Переважно в них забої, переламані кінцівки, кістки тазу, є компресійний перелом хребта.
І ми думали всі на машині, що він просто чуть-чуть дає назад. І тормоза відказали, хто швидше зразу зреагував, то повискакували, хто був всередині машині, просто не зреагував. І тут різко пішов добре, що воно зразу машина пішла на бік і повикидала людей. Тому що там до лісу було десь метрів 700, то там би всі помирали просто.
Працівники МЧС і наші бригади виїжджали, і зв'язок з ними пропадав. І вже коли постало питання, чи треба ще якісь машини додатково, який характер травм людей, ми були, інформації не було. Вже